Побите, або я не знаю, що це. Ну, стан як завжди. Окей. А, даже так. Так. Це щоб мені не заважало. Да ладно. <laughs> А оце круто. Що це? А, я, блін, я його не, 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 не той стороною відкрив. Сейчас, подожди. Не, буде херня. Ладно. Відкрив не той стороною, бачу, що щось випадає. Прикиньте. Хто в темі, той поняв, що це. Офігеть. Його тут до сто біса, я вам скажу. Дивіться. Так, два. Ще якби я його правильно відкрив, мабуть, було б покраще, але. Так, три. Все по кольорах посортовано. Офігеть. Чотири. П'ять. Шість. Блін, скільки його цікаво тут. Коробка тройка НПшка. Сім. Чи вісім, я не знаю. Щось упало. вісім чи дев'ять, не пам'ятаю, і отака штука. Ну це, типу, схоже, хтось своє щось продав на вагу. Так, давайте обратно це складати. Я знаю, що Лего точно дорого. І я знаю, що Лего продають, це популярна тема, його продають на вагу. Подивимось, скільки це все коштує на Алі... на AliExpress, на O L X. І ціну ви побачили. А я знаю, чим я буду займатися сьогодні ввечері. Однозначно піде не на продажу це.